Так, ранок. Встав трошки скорше, щоб показати. От у нас сьогодні температура. Ну, було 6 градусів. Як бачите, температура котла 57, температура пальника не рахується, температура на звороті 34,9, зовнішня температура 5,5, температура ГВС 47, полум'я 55, 69, 8, 14 зараз. Як бачите, по температурі 87 градусів, тільки 58. І от вчора закинув, був пустий бункер. Пустий. Це, що я закидаю, що пише там, як бачите, є 19, 12, 21:00 і в 23:00. Це до повного бункера я просто добиваю. Якщо я відкрив мішок, то я вже зразу записую. Там з мішка можна було чуть-чуть лише взяти. А вчора цілий бункер закинув 23:00. І бачите, яка година. Вчора 23, зараз 8:15. Наголошую, майже цілу ніч котел працював в нагляді. Тільки коли може гаряча вода остила менше 37, бо ночі на 37 наведена, то тоді включається котел. І оце скільки залишилося. Ще на годинку буде. До години. На годину до години. Підемо, я покажу з комина. І місяць видно, і комин. Це комин від котла. Ну, йдемо покажу температуру в хаті. В хаті зараз сплять. Всі ще.
Тікай. Тікай. Отак працює котел, і ще раз комин знімлю вам. І зараз знімлю зразу вам, як горить в котлі. Закриваю, бо починає звідси дим іти. Добре, потім ще знімлю вам.